Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Анонімні російські телеграм-канали з посиланням на джерело в охороні диктатора пишуть, що сьогодні вночі у нього був приступ просто в своїй спальні. Черговий лікар Путіна не зміг з цим справитись, лише стабілізувати стан. Джерело в охороні Путіна зазначило, що терміновим спецрейсом його направили уже не в Китай, де нічого не можуть зробити, а в ОАЕ. Слідкуємо за розвитком подій. Підкреслимо, ми постійно слідкуємо за такими новинами та постійно видаємо вам інформацію щодо цього. Ми вже повідомляли, що російського диктатора Володимира Путіна огорнули чутки про серйозну хворобу. Нещодавно дивні симптоми у нього були помічені під час зустрічі Путіна з президентом Куби Мігелем Діас Канелем. Про це повідомляв «Експрес». Президенти РФ та Куби сиділи навпроти один одного. В якийсь момент Путін схопився за підлокітник та почав дивно дригати ногою. Тоді його рука почала набувати фіолетового відтінку. На кадрах видно, як Путін незручно рухає ногами, а його рука стає фіолетовою, коли він стискає підлокітник крісла, написали в ЗМІ. Президент РФ Володимир Путін має кілька діагнозів, зокрема, у нього дуже важка онкологія та психічні проблеми. Глава Росії тримається на таргетній терапії, лікування препаратами, що блокують ріст і поширення ракових клітин, розповів російський історик і політичний аналітик Валерій Соловей. За його словами, зараз президент РФ вже переживає в деякій мірі вирішальну стадію. Його наполегливо захищають від публічних виступів, а якщо й організовують їх, то тільки під суворим контролем та з використанням двійників, як це вже неодноразово було. У нього кілька діагнозів, це важка онкологія, він тримається на таргетній терапії, але вона не може тривати нескінченно. У нього хвороба Паркінсона, яка впливає на деякі особливості поведінки. Також у нього психічні проблеми, але не в побутовому сенсі, а в строго медичному. Вони посилені впливом препаратів, сказав експерт. Аналітик вважає, що Путіну зараз краще було б возитися зі своїми маленькими дітьми, з онуками, а не займатися великою політикою. Але ні, він хоче пройти цей шлях до кінця і закінчити, як йому здається, тріумфом. Вже тріумфом він не закінчить, але хоча б хоче уникнути ганьби, додав історик. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.